В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, э, малазийский Боинг – это не мы, э, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, э, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Максим Галкін та Алла Пугачова показують реалії Києва після чергової російської атаки на дитячу лікарню Охматдит. Всесвітньо відома тенісистка Еліна Світоліна теж не стримала емоцій на запитання про Україну. Спортсменка вийшла на корт з чорною стрічкою, а після гри розплакалася. Її підтримав увесь стадіон.
A very difficult day today for Ukrainian people.
Дуже складний день сьогодні для українців.
Іноземні знаменитості теж реагують. Серед них зірка серіалу «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано.
I want Ukrainians to know that I will stand with Ukraine.
Однак не всі на стороні добра. Колись відомий в Україні репер Серьога зробив цинічну заяву про війну в Україні і підтримав окупантів. Ба більше, суддя шоу «Ікс-Фактор» вивіз дітей з України і тепер нав'язує їм свої пропагандистські переконання. Раніше білоруський репер проживав в Києві та заявляв про любов до України. Та, як виявилося, любов до кривавих рублів взяла вгору. Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Меня просят мои уважаемые подписчики в директе, в комментариях продолжить вести Инстаграм, как я его вел раньше. С забавными видео с детьми, там, с юмористическим контентом. Я не вижу никакой душевной и моральной возможности это делать. Поэтому пока что прежним ни Инстаграм, ни новый Телеграм-канал, который я завел, не будет таким, как он был до двадцать четвёртого февраля.
восьмого липня Росія завдала ракетний удар по Україні. Під атакою опинилися Київ, Дніпро, Кривий Ріг та інші міста. У столиці окупанти поцілили у дитячу лікарню Охматдит, що вразило в тому числі й знаменитостей. Зокрема, Максим Галкін назвав дії росіян щодо мирного населення безкінечним пеклом. Про це пише ер бе ка Україна проект Стайлер з посиланням на публікацію в інстаграм-акаунті актора і шоумена, який виїхав з ер еф до Ізраїлю з початком повномасштабного вторгнення. У своєму блозі чоловік Алли Пугачової показав одне із найстрашніших фото сьогоднішнього дня. На опублікованій зіркою світлині лікарі, які продовжують робити операцію дитині на відкритому серці прямо під час російської ракетної атаки.
Наразі після масованого удару по Україні тридцять сім загиблих, з них троє дітей, сто сімдесят поранених, з них тринадцять дітей. Це якесь нескінченне пекло. Глибоке співчуття сім'ям загиблих, написав Галкін пізно ввечері восьмого липня. Додам, що опублікований Галкіним кадр був зроблений якраз у Охматдиті. На момент атаки медики виконували три операції на серці, одна з них з відкритою грудною кліткою, саме та, про яку написав Максим. Через те, що до операційної після влучання залетіли уламки скла і пил, відбулося забруднення грудної порожнини. Тому медики на базі вже іншої лікарні відчайдушно борються за життя дитини, яку оперували у центрі кардіохірургії. Також і не змовчала сама примадонна. У своєму інстаграм виконавиця опублікувала фото, де зображена маленька дитина вся в крові та бинтах. Поруч із нею були лікарі. Алла Пугачова дала чітко зрозуміти, Росія переступила вже всі межі морального, цілеспрямовано обстрілявши дитячу лікарню ракетами. Бог терплячий, але всьому є межа, різко написала співачка.
Today, and uh, you know, it's a very difficult day today for Ukrainian people.
Хороший виступ сьогодні. Дуже складний день сьогодні для українців.
А от українська тенісистка Еліна Світоліна заплакала під час флеш-інтерв'ю після матчу фіналу Вімблдон дві тисячі двадцять четвертого року з китаянкою Ван Сіньюй. Аби вшанувати пам'ять жертв масованої ракетної атаки, яку російські окупанти завдали по Україні, двадцятидев'ятирічна уродженка Одеси зіграла поєдинок з чорною стрічкою, цитує Т С Н. Еліна за два сети впевнено обіграла представницю Піднебесної та вийшла до чвертьфіналу трав'яного мейджора. Після перемоги Світоліна зі сльозами на очах розповіла про трагічні події в Україні.
Плаче Еліна. Зрозуміло, що емоції трошки переважають, тому що за те, що в нашій країні зараз відбувається.
Ну і приємно, що оплески на трибунах є. Що
Yes, it was not easy to focus today on the match, and um, you know, since the morning it's uh, very difficult to read the news and just to go on the court.
нелегко було фокусуватись на матчі. Важко було читати новини з самого ранку.
It's, it's extremely tough. So I'm happy that I could play
І я рада, що сьогодні так зіграла і здобула перемогу.
А от зірка популярного серіалу «Усі жінки відьми» Аліса Мілано також відреагувала на черговий терор росіян. Відома акторка у своєму фотоблогу опублікувала скріншот новини про руйнування Охматдиту, де перебували маленькі пацієнти і лікарі. І у підписі додала смайлик у формі розбитого серця, висловивши свої емоції. У коментарях українці щиро подякували Алісі за поширення правди серед іноземців.
Ukraine needs our support more than ever before.
The full-scale war in Ukraine is brutal, vile, and barbaric, and it has to end with a just peace and Ukraine's victory. I want Ukrainians to know that I will stand with Ukraine and I will support them on this path.
А от сорокасемирічний білоруський репер Сергій Пархоменко, більш відомий як просто Серьога, який у дві тисячі двадцять першому році був суддею в українському музичному шоу «Ікс-Фактор», цинічно підтримав війну в Україні. Про це він заявив в інтерв'ю пропагандиста Бориса Корчевнікова.
Как гражданину Беларуси, который провел свое детство и юность там, у тебя сердце болит за то, что происходит на твоей родине сейчас?
А что происходит на моей родине сейчас? Чисто, спокойно. Инфраструктура, которая работает. Там мир. Там царит мир.
Зокрема, Серьога сказав, десять років разом з синами жив в Україні, однак вже сьогодні він прийняв рішення вивезти хлопців з України. Причиною цьому стали його політичні погляди. Репер зізнався, боїться осуду з боку синів через його політичні погляди.
Они пошли в Харькове в лицей. Вот, это украиномовный лицей. Вот, так что.
Ну, все к тому идет. Потому что я практически не бываю в Беларуси. Все мои родственники оттуда уехали. Вот, то есть они как бы украинцы. Вот, и у меня там абсолютно ни, ни, ни недвижимости никакой нет, вообще ничего нет.
Репер заявив, йому неодноразово пропонували змінити його політичні погляди і навіть погрожували. Серьога наголосив, єдине, чим на нього можна було надавити, це його діти, тому він зробив все можливе, щоб вивезти їх з України. Пряма мова. Я зробив усе, щоб пацанів звідти вивезти. Тобто схилити мене до зради було неможливо. Мені не довелося змінювати свої переконання, перевзуватися і кривити душею. Я неодноразово отримував пропозицію змінити свою позицію, навіть після того, як почалася війна. Отримував дзвінки з погрозами та листи. На мене намагалися чинити тиск, але це неможливо, тому що єдиний момент, де мені можна було б зробити боляче, стосувалося моїх дітей.
То есть началось все с Украины. То есть успех Сереги как артиста, он связан с Украиной.
Артист вирішив не лише працювати в Україні, а й жити тут. Ось що говорив музикант про нашу країну в дві тисячі двадцять першому році в інтерв'ю Гордону.
Страна для жизни, страна для любви, страна для творчества. Она и сейчас является для меня таковой.
Якби цього не зробив, його б сині взяли в заручники і почали б тиснути на нього, щоб використовувати його як інформаційну зброю. Серьога сказав, сьогодні пояснює синам всю правду про те, що відбувається в світі. Він вважає, саме його позиція правильна і діти повинні прислухатися до неї.
Мы должны говорить о порабощенных народах Европы, Северной Америки. Ждут нашей помощи, они ждут освобождения. Они ждут, что кто придет, их возглавит.
Они ждут, у них там запрос на справедливость.
До слова, Серьога є ярим прихильником Радянського Союзу. Він неодноразово говорив, як йому шкода, що братні народи розформували. Путініст підтримує вторгнення росіян в Україну і вважає, що наша країна має знову стати частиною Р Ф. Репер активно просуває російські наративи в інфопросторі.
Витворяють.
Серега, це не русский мир, це, як не странно, це совковий мир. Навіщо вони сиділи, це треба спитати у продюсерів X-Factor. Продюсери X-Factor вважали, що наявність цих людей е, є кращим, ніж наявність інших людей, які проходили кастинг. Це історія, яка...
М.
Ні, вони, е, вони знаходили персонажів, які їм здавалося цікаві, знову ж там, по інтерв'ю, по роботі, в кадрі і так далі.
Так, так.
По якомусь епатажу, типу як Сергій Пархоменко, він все-таки досить епатажний такий, там, брутальний.
Та він дв дві він двох слів не міг зв'язати на цьому шоу, як я дивився.
Да? У нього, ну, так тому він і був всій ролі людині, яка, здається, не зв'язати двох слів.
Ага.
Ну, він, він написав декілька альбомів е, репових, там дуже багато слів.
А шо? А шо это?
Там більше слів, я думаю, на одному альбомі, ми з тобою скажемо протягом цього фрагменту інтерв'ю.
<chuckles> Мгм.
А, ну, у нього така поведінка, ну, у нього є гострий розум, у нього є е, розуміння шоу-бізнесу. Він же був із шоу-бізнесу, це я був людина, яка біля шоу-бізнесу, тому що я там продюсував телевізійні програми виробляв.
Мгм.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!